День фізичної культури. Його традиційно відзначають у другу суботу вересня. Наші журналісти вирішили з'ясувати, наскільки важлива фізкультура сьогодні для підростаючого покоління.
Класники восьмої львівської школи сьогодні перший урок фізкультури у році. Діти гадають, будуть чи не будуть на фізкультурі оцінки.
Я хочу, щоб мені ставили оцінки. Мені просто дуже цікаво, як я займаюся, який в мене результат.
Я не хочу, щоб ставили оцінки, бо тому що якщо ти відмінниця або гарно вчишся, але не дуже добре, ну, займаєшся фізкультурою, то трошки тобі це псує твій результат в табелі.
Віра Олеськевич, вчитель фізкультури з двадцятип'ятирічним стажем, каже, що учні початкових та середніх класів відвідують її уроки залюбки, а в старшокласників запал до фізкультури вже не такий. Причину вбачає у зміні інтересів. Дітей все більше цікавлять комп'ютери. Педагог вважає, що оцінка не основне, головне – здоров'я дітей.
Треба донести дитині те, що фізичними вправами треба займатися. Не дивимося на цю оцінку, а дивимося на те, щоб ми були здоровими і щасливими, щоб ми з посмішкою, з хорошим настроєм приходили на урок. Не будемо заглиблюватися в оцінювання, тому що по-любому якісь тестові вправи будуть виконуватися.
В обласному управлінні комітету з фізвиховання повідомляють, що наразі оцінювання на фізкультурі залишається таким, як і було. Не виставляють оцінок лише учням перших класів.
Контрольні нормативи є, перше, орієнтовні, друге, вони є, не є основними в виставленні оцінки взагалі. Основним це є відвідування занять, старанність виконання на уроках фізичної культури. Ясно, що в тому числі і якийсь фізичний розвиток. Норматив – це не є прерогатива, це зовсім інший варіант. Найкращий підхід – це індивідуальний підхід до дитини.
Щодо галасу довкола можливої відміни оцінок з фізкультури, посадовці запевняють, ця ситуація не має негативно позначитися ні на вчителях, ні тим паче на учнях. Юлія Танасієнко, Павло Замрій, Вісник.